Всім привіт! Моє ім'я Юля, і давайте сьогодні будемо говорити про енергію 19-го аркану. Енергія 19-го аркану – це аркан Сонце. Це аркан людини, яка світить, яка освічує або яка спалює. Якщо людина в мінусі, то людина палить, людина спалює інших людей. Вона своїм оцим серцем, да, своєю серединою ось тої такої прекрасної планети Сонця, вона просто підпалює і спалює інших людей. Якщо людина в плюсі, людина світить, освічує, вона має спочатку надихнути себе, вона має спочатку світити собі, а потім оцим своїм сонцем транслювати оцю таку енергію і надихати інших людей. Знову ж таки, якщо енергія в плюсі, це успіх, це передача енергії, це політичні діячі. Якщо енергія в мінусі, це засудження, обговорення і випалювання. Оце саме та енергія, коли людина як вимога хотіла б допомогти більше людям, да? І вона наче от всім хоче вгодити, всім хоче допомогти, але якщо вона сама перебуває не в ресурсі, якщо в неї в самої немає сили, то вона іншим не допомагає, а ще більше шкодить, і вона їх ще більше спалює, а потім, відповідно, ставить претензії до себе і починає згризати себе. І отак відбувається така своєрідна система переплетення. Да? Людина прийшла для того, щоб світити, а вона спалює. Вона прийшла для того, щоб надихати, для того, щоб транслювати, для того, щоб передавати, а відповідно таким своєрідним незнанням вона витягає свої енергії не в плюс, а в мінусову сторону, а по мінусовій стороні це людина, яка палить просто реально своїм ось тим таким ентузіазмом, надлишковим ентузіазмом, вона просто-напросто палить інших людей, і немає такої ситуації, немає такої системи, коли людина з середини пуста, а якось наче хоче комусь щось підсвітити, то вона навпаки ще більше принижує себе, принижує зсередини через те, що вона поставила певне очікування, да, і їх не отримала, і ще більше розчаровується, і ще більше ставить до себе претензій, і відповідно з погляду тих претензій вона відповідно іншим не світить, а спалює їх. Знову ж таки, це може бути такий як приклад, це відносини в сім'ї, коли, наприклад, мама має дату народження 19 числа, да, і це енергія сонця. І коли оце, знаєте, як мамине благословіння, да? Коли вона благословляє, у вас прямо автоматично крила виростають. Це та сама жінка, коли вона благословляє чоловіка, вона може йому просто, знаєте, там не проводити якісь ритуали благословіння, а вона може йому просто-напросто сказати: да, я в тебе вірю, в тебе все вдасться. І от в людини інтуїтивно прямо виростають крила, да? І от включається така, знаєте, як от наче йому посвітили, наче фонарика дали йому в руку, да? А коли, наприклад, чоловік щось хоче пробувати, а в жінки оця 19-та енергія, 19-й аркан, він в мінусі, і вона каже, да в тебе нічого не вийде, та ти там сякий, такий, пересякий і так далі. І відповідно в нього, як би він там не спорив з вами і не доказував, але в нього реально на серці стає такий величезний шрам просто.
Наче ви його прямо спалили, і в нього опускаються руки. Да, він буде пробувати, да, він буде бідкатись, він там буде лізти, він буде шукати, він буде це все робити, він це дійсно буде робити, ну, знову ж таки, в залежності від його енергії, але ось та така образа, ось той такий рубець вже в нього назавжди залишається в його серці, в його думці, в його погляді, через те, що він знає, в нього обіда, да? В нього дуже така величезна біль за те, що ви, виходить, ви цього не знаючи зробили, ви інтуїтивно не підсвітили йому, а його спалили. Знову ж таки, завдання 19-ї енергії в цьому світі – світити і освічувати іншим. От реально світити. От ви прекрасне сонечко, ви маєте надихнути себе, ви маєте спочатку задовільнити себе, а потім світити іншим людям.